Так, і це в нас друга частина ігор е, дале- про симулятор далекобійників. Ігор просто симулятор далекобійників. І тут у нас у цій серії, це друга частина ж, буде тільки одна гра. І це мені може хто комусь може і здатися, що е, звичайні ігри порівнювати з онлайн-іграми це якось недоречно. Ну давайте спробуємо. І це в нас буде онлайн-гра. Всім приємного перегляду. Так, зайшов я на сайт Всі ігри онлайн. Я на цьому е, сайті раніше тільки грав. Зараз я вже в онлайн ігри не граю. Ну, ось, до речі, я поки монтую відео, першу частину ще е, домонтував і, ну, ще не вийшов, і в мене тут грає на фоні Суперсус. Люблю дивитись Суперсус. Сусаня. Так, давайте. О, ні, російські далекобійники, російська вантажівка ЗІЛ. Ні-ні-ні, це ми не будемо грати. Давайте. Е, водій вантажівки в Тайзі три Д. Ні-ні-ні. Не пам'ятаю, до речі, ці ігри я ще й не грав. Давайте, далекобійник в місті три Д. А, до речі, я пам'ятаю, я в це грав. Так що зараз спробуємо. О, та, о, я пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. Ой-ой. Графіка поганенька. Графіка поганенька. Тут навіть заводити потрібно. Ой. Так, графіка, звісно, тут погана. Промальовка також. Відчуття скорості також. Ну, відчуття самої ваги вантажівки тут досить навіть непогане. Хоча, чому я навіть так якось погарячився? Відчуття швидкості та також нормальне. Це воно чимось схоже на трішки прокачану версію Євротрак один. Ну, звісно, на новішу версію. А, ні, ні, тут уже також, типу, воно як в других далекобійниках. Не в Євротраку два, а в других далекобійниках. Що тут треба на швидкість. І це трішки виходить з нашої, з нашого такого принципу, ну, по якому ми е, ці ігри показуємо. Ну, далекобійники ж два показали, чому тоді це не покажемо? Чому тут якось так дивно будується маршрут по прямій? Маршрут він показує просто їхати по прямій через усе. І фура тут підскакує на кочках, як попригунчик. Ой, воно взагалі показує їхати там по е, Цих, по е, таких, е, по фонтанах. Тут, до речі, виворот руля також погано зроблений. Тут дуже він великий, а в реальності він в Євротракові він добрий. В Євротракові другий. А, так тут так топливо ще й швидко е, закінчується. Ну, добре, давайте вже будемо робити вердикти. Хоча які вердикти? Я показав вам ігри, ви подивилися, в які вам грати, вирішуйте самі, які ви, це ваш розсуд. Всім дякую за перегляд. Всім мирного, мирного неба над головою.